Люди, які втілювали свої сексуальні фантазії і шкодували про це. Що сталося? У мене була фантазія про фемдом відбивання яєць, побиття. Одного разу я позичив у стриптиз-клубі на день народження друга і набрався сміливості розповісти про це стриптизерці в приватній кабінці. Вона з ентузіазмом прийняла пропозицію і вибила з мене все лайно у дуже принизливий спосіб. Біль після цього тривала кілька днів. Я зрозумів, що облажався, коли вона схопила мене за яйця, і мені довелося неодноразово благати її відпустити, не маючи жодного уявлення, чи вона це зробить. Якимось чином я витримав весь цей танець і в кінці отримав обійми та посмішку. Я не тримаю на неї зла. Це було саме те, про що я просив. Це був хороший урок, щоб завжди використовувати безпечне слово і не гратися з незнайомцями або непідготовленими людьми. Ніколи не просіть про це непідготовлену людину. Якось я переспав з мамочкою. Правду кажуть про старших жінок і досвід, бо ця жінка практично танцювала брейк-данс на моєму члені. Вона могла б бути у цирку Дю Солей або, принаймні, в мюзиклі про людину-павука. До чого я не був готовий, так це до того, що наступного дня її син, який виглядав на два роки молодшим за мене, прокрався на кухню, коли я снідав. Мені довелося сидіти навпроти нього, поки вона намагалася заохотити нас познайомитися ближче. Ніколи не викину з голови цей принизливий погляд. О, вона зробила тобі вафлі? Вона ніколи не робить мені вафлі. В той час найкращий друг попросив мене трахнути його в дупу і, крім того, хотів, щоб я перед цим з'їла його дупу. Щойно мій язик торкнувся злітно-посадкової смуги, він закричав: «Я не чистий, я не чистий». Дуже швидко ми зрозуміли, що це не підходить для його гермофобної дупи. У мене був Ж М Ж. Дружина пішла від мене до іншої жінки після того, як вирішила, що їй більше подобаються кицьки. Чесно кажучи, я думаю, що тепер ми обидва щасливіші. Був на кількох оргіях. Вони здебільшого дратують. Наприклад, я чудово проводив час з якоюсь випадковою багатою дівчиною, красунею, яка каталася на мені в стилі ковбойки, тобто я лежав на спині. А цей ідіот поруч зі мною вирішив сісти, використовуючи свій лікоть на моєму лобі як важіль. Його піт скотився з руки, з ліктя і попав мені в око. Я різко сів, щоб розібратися з цим, зіпсувавши ситуацію з дівчиною, яка сиділа на мені. Щойно я протер око, як побачив, що він одягає мої шкарпетки.
Нам з дівчиною було ледь за двадцять, коли після п'яної вечірки вона запитала, чи не хотів би я зайнятися сексом втрьох з нею та одним з моїх друзів, якого я знав ще в підлітковому віці. Двоє хлопців і одна дівчина. По дурості я п'яний погодився, якщо він не проти. Він сказав так, але без особливого бажання. Тиждень чи близько того ми вийшли разом і випили трохи, де вона практично накинулася на нас обох, даючи зрозуміти всім навколо, що вона отримає подвійний член, що до біса збентежило і мене, і мого друга. Ми відвезли її додому, і я, і він зніяковіли, коли вона знову накинулася на нас і благала, щоб ми просто спробували. Коротше кажучи, виявилося, що її фантазія полягала в тому, щоб відчути два члени в кицьці одночасно, що, хоча ми й були в презервативах, було занадто далеко. Я знаю, що вже бачив члени хлопців, але схрестити мечі було червоною лінією, яку ніхто з нас не хотів перетинати. Я був неймовірно сором'язливий, просто нічого не відбувалося, незважаючи на те, що вона намагалася завести мене, а потім вона ніби покинула мене, щоб спробувати з моїм другом, який миттєво відступив. Ми з другом розійшлися і поїхали на таксі до різних друзів, щоб відпочити і проспатися після випитого. Ми з нею розлучилися через кілька днів. Це було занадто, і вона зізналася, що має почуття до мого друга, і натякнула, що хоче відкритих стосунків, щоб спробувати з ним, але ніхто з нас, ні я, ні мій друг, не хотів цього. Свінгерство. Я погодився на нього, думаючи, що мій шлюб з дружиною непорушний. Через кілька пар вона закохалася в чоловіка з однієї з пар, з якими ми регулярно грали. В даний час це призвело до розлучення нас обох. Це, безумовно, не було варте тривоги, депресії та серйозних проблем з алкоголем, з яким я залишився. Я втратив рік на розтяжку і вправи, щоб я міг смоктати власний член. Це було відстійно, каламбур. Це більше схоже на те, що ти смокчеш член, ніж на те, що тобі смокчуть. Потім була проблема з рівнем майстерності, наскільки я готовий навчатися робити це дійсно добре, щоб отримати задоволення. Крім того, вам потрібно щось робити зі спермою, і дозвольте мені сказати вам, що правильної відповіді немає. Я зробив це двічі, щоб переконатися, що мені це не подобається, і більше ніколи не робив цього. Купив клітку для собаки для своєї дівчини, якій подобалася ідея бути в пастці і мучитися. Хоча у нас з нею багато схожих захоплень, це було справжнім розчаруванням.
Тодішня дівчина та її подруга вирішили, що хочуть зайнятися сексом утрьох. Я займався сексом з однією з них, поки не попросив їх помінятися. Так тривало деякий час. Гадаю, це набагато веселіше, коли всі беруть участь весь час, а не просто третя людина сидить осторонь і чекає своєї черги. Старша сестра мого друга має дружину-лесбійку, і вони завжди жартували наді мною, коли я був поруч. Коротше кажучи, одного разу ми пішли гуляти, напилися, повернулися до них додому, і сестра затягнула мене до себе в кімнату, і ми почали займатися сексом. Я думав, що все було за взаємною згодою, і дружина буде в захваті приєднатися до нас. Натомість вона увійшла і злякалася, і мені довелося взяти всю провину на себе, щоб захистити їхній шлюб. Через місяць сестра публічно заявила про тверезість, створивши нову сторінку тверезості в інстаграмі, і з тих пір я з ними не спілкувався. Побачила порно, де будівельник, я обожнюю будівельників, лол, трахав свою дівчину на задньому сидінні робочої вантажівки під час обідньої перерви. Це було так гаряче, що я хотіла відтворити це. Мій чоловік працює на будівництві, і так сталося, що він працював через дорогу від моєї роботи. Тому я попросила його прийти і трахнути мене під час обідньої перерви. Він прийшов, і ми почали. Від нього так погано пахло, тому що було спекотно, і він пітнів цілий день. Вантажівка підстрибувала, а ми були на жвавій парковці, тож я впевнена, що люди помітили. До того ж мені довелося повернутися на роботу зі спермою, що просочувалася крізь штани. Десять з десяти, що я більше цього не повторюватиму. Коли я був першокурсником в коледжі, я думав, що моя фантазія – це бути з хлопцем. Я теж хлопець. Мені подобалося бути покірним, і чомусь я дійсно думав, що це може бути лише з хлопцем. Я почав листуватися на Craigslist і тому подібне, і табуйована природа цього була насправді дуже захоплюючою. Врешті-решт, я познайомився з хлопцем, якому було сорок п'ять років. Він був одружений і приїхав у рекрутингову поїздку. Він хотів, щоб я приїхав до нього в готель. Я вирішив, до біса, я зроблю це. Дуже нервував, коли їхав туди. Нарешті зустрічаю його в номері. Було досить незручно, але він продовжував наливати мені напої, поки я не напився до чортиків. Він роздягає мене догола, потім дає мені пару трусиків, щоб я їх вдягнув. На диво, я не проти, але я п'яний. Саме тоді, коли я відчуваю його мастило позаду себе, я раптово вирішую, що це не для мене, але я застигаю і не хочу відступати. Я просто проходжу через це, незважаючи на те, що дуже боляче. Буквально боліло кілька днів після цього, і мені було так соромно. Я озираюся назад і не можу повірити, що спробував це. Я ніколи не вважав чоловіків привабливими, але я трахнув хлопця. Моя дружина любить домінувати, і саме тоді я дізнався, якою була моя справжня сексуальна фантазія.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.